Привіт усім, хто чекає на нові випуски від OpenGamer. Ми на них чекаємо не менше від вас. Тому вітайте свіженький 34-й випуск Open News. І перед тим, як ти грітися на весняному сонечку, довідайтесь про гарячі новинки у світі ігор. Зокрема, страшний і ще страшніший, безцінний та дорогоцінний Metro Last Light та новий проект від Bethesda The Evil Within. Не перемикайтесь! Ще в 2012 році геймерам була представлена нова страшилка Among the Sleep, яка виявилась дуже схожою на наступну частину франшизи Амнезія. Жодної детальної інформації про гру не було, але єдиний trailer зібрав гору фанатів, які кричали «Shut up and take my money». З тих пір минув майже рік, і лише зараз розробники, дослухавшись до цих слів, запустили кікстартер-кампанію цієї нової забавки. Відповідно, гра обзавелась новим ігровим відео, показавши нам gameplay гри. Група розробників планує зібрати 200 тисяч доларів за 29 днів.
We need to finish Among the Sleep.
І вже зараз можна з впевненістю сказати, що дана мета буде без проблем досягнута. Among the Sleep пропонує гравцям абсолютно унікальний ігровий досвід. І хоч ми це чуємо ледь не при кожному третьому анонсові, Among the Sleep все ж виглядає справді унікальною. Де ще можна побачити світ нічного будинку очима дворічної дитини? Фактично уся гра базується на атмосфері і елементах дослідження. Команда також планує включити деякі головоломки і пригодницькі елементи. На даний момент тайтл від Krillbite Studio зібрав вже половину суми – 100 тисяч баксів, маючи в запасі ще 2 тижні. Тому чекаємо успішного завершення Kickstarter кампанії та бажаємо успіху розробникам. Бо яка ще гра дозволить ефектно обкакатись як в дитинстві? Tango Gameworks, студія-розробник Resident Evil, нещодавно стала частиною Bethesda і тепер ділиться з нею своєю нафтою. Отож, компанія Bethesda нарешті офіційно анонсувала новий хорор від Shinji Mikami The Evil Within. Ви можете пам'ятати цей проект ще під робочою назвою Звей. Зі своєю новою розробкою Мікамі збирається сколихнути жанр хорору та вибудувати нову захоплюючу франшизу.
Поки що інформації про гру відносно небагато, проте точно відомо, що гра використовує оновлене графічне ядро ID Tech 5 з останніми напрацюваннями в сфері освітлення та інших технологій, які не використовувались в іграх раніше. Головним героєм гри стане детектив на ім'я Себастьян. Прибувши на виклик, разом зі своїм напарником, детектив потрапляє під кулі власних колег, які з незрозумілих причин розпочали перестрілку між собою. Прийшовши до тями, Себастьян намагається вибратись з таємничого місця, переповненого монстрами та іншою журбинкою. Розробники обіцяють наповнити гру пастками та загадками у стилі кращих ігор жанру. Страждання, напруга і страх будуть переслідувати гравця до самого кінця. Воювати з монстрами звичними нам способами, звісно ж, не дозволять, адже детектив ще той слабак, тому прийдеться розраховувати на хитрість та стелс замість зброї та модного перекочування підлогою. The Evil Within надійде в продаж у 2014 році на консолі поточного та наступного покоління, а також на ПК, тож чекаємо нової порції інформації від розробників. Продовження легендарної гри про розвалену Москву та не надто привітних жителів метрополітену Metro Last Light пішло на золото. 4A Games і Deep Silver сподіваються розрулити цей проект до справді високого рівня. Набирати оберти грі допоможуть 5 ігрових DLC, розробка яких розпочнеться одразу після релізу. В доповненнях будуть представлені не нові персонажі, як це часто буває, а нові сюжетні місії за вже існуючих у грі НПК. Тобто ми зможемо побачити ігрові події з різних точок зору, що є доволі оригінальним та цікавим рішенням. Мультиплеєрний режим для Metro Last Light буде випущений в якості окремої гри. Deep Silver і 4A Games планують випустити самостійну мультиплеєрну гру не раніше, ніж через півроку після релізу Metro Last Light. І швидше за все, мультиплеєр до гри прийдеться докуповувати окремо. Звісно ж, 4A Games натякнули на можливість реалізації Season Pack, тобто за повноцінну гру з мультиплеєром і доповненнями прийдеться заплатити одноразово та цілу гору бабла. Цікаво, а в третій частині головного персонажа та зброю для нього теж продаватимуть окремо? Однак сама гра має вийти доволі цікавою. Проходження Metro Last Light в середньому темпі займе 10-12 годин. Сюжетна лінія довша за попередницю приблизно на 30%. Голоси акторів будуть тими ж, як і в першій частині, тому не дивуйтесь, якщо почуєте у грі знайомі голоси зі Сталкера, Футурами чи Сімпсонів. За саундтрек до гри відповідає український композитор Олексій Омельчук. Також присутні кілька треків групи Аранрат, до складу якого входять кілька членів 4A Games.
Можна також придбати колекційне видання гри. Всього за 500 українських зайчиків ви зможете отримати звичайну ПК-версію гри в колекційній коробці, в яку, окрім DVD-диску, з грою запхають дві металеві фігурки персонажів, мануал користувача, велику карту постапокаліптичного метро та два коди на додатковий контент: режим рейнджера, модифікований автомат, додаткові армійські кулі та ручний кулемет Калашнікова. Та зауважте, колекційка не включатиме жодного DLC, тому їх разом з мультиплеєром прийдеться докупляти окремо. І якщо гаманець переживе такий стрес, то доб'ють його ціни на нові комплектуючі для вашого ПК, оскільки для максимального налаштування графіки вам прийдеться прокачати свій ПК до рівня середньостатистичного Аполлона та полетіти десь в космос. Вам знадобиться дуже багатоядерний процесор з частотою 3,4 ГГц типу Intel Core i7, 8 ГБ оперативної пам'яті та титанічна відеокарта Nvidia GTX 690 або Nvidia Titan. Підняли щелепу з підлоги? Можете опустити її назад, оскільки в якості мінімальних системних вимог зазначені параметри середньостатистичної мікрохвильовки, а саме старий 32-розрядний дідуган XP, двоядерний процесор частотою 2,2 ГГц, 2 гектара оперативки та найпримітивніша відеокарта 2011 року типу інтегрованої HD 4000 Діда Radeon чи GTS 250 в баби Nvidia. І все ж кота в мішку розробники нам явно не пропонують, публікуючи відео за відео на своєму каналі Ютубу. Тут вам і прев'юшки, і відеощоденники розробників, та навіть посібники з виживання у грі, озвучені англійською мовою в стилі «Злой русский Николай». Metro Last Light отримала максимальний рейтинг 18+ та вийде вже 14 травня цього року для PS3, Xbox 360, ПК і навіть PS4, коли вона, звісно ж, з'явиться. Batman Arkham Origins хоче стати оригінальним проектом, тому претендує на мультиплеєр вперше у всій серії. Тепер гравці зможуть зацідити по кажанячих вухах Бетмену, граючи у ролі когось із банд Бейна чи Джокера, а також інших відомих і схиблених правопорушників Готема. На одному із стендів гри, фото якого потрапило в мережу, присутні такі персонажі, як Джокер, Чорна Маска, Пінгвін, Дестроук, Дедшот, Бейн, Пугало і Крок. Разом зі стендом з'явилась і карта світу Arkham Origins. Готем Сіті ділиться на новий, сучасніший з вищими будинками і старий райони. І останній – це лише половина всього світу гри. Події у грі розгортатимуться напередодні Різдва, 24 грудня, за роки до подій перших двох ігор від Rocksteady. Глава мафії Чорна Маска оцінює голову Бетмена в дуже велику суму, після чого кращі вбивці та суперлиходії з всесвіту DC Comics починають полювання на Бетмена, якому в свою чергу необхідно з'ясувати, чому Чорна Маска жадає його крові, і довести хорошим копам, що він на їхньому боці.
Система бою залишиться схожою на оригінальні ігри Arkham. З'являться нові типи ворогів. Бетвінг буде брати участь у сценах і служити універсальною формою швидкого переміщення. Також буде багато додаткових місій, що відкриватимуть доступ до апгрейдів. Реліз Batman Arkham Origins заплановано на 25 жовтня на ПК, PS3, Xbox 360 та Wii U. Колишній продюсер серії The Witcher Томаш Гоп, не той що гопник, розповів журналістам про свій новий проект – рольову гру під назвою Lords of the Fallen. Ця гра, колись відома як Project RPG, знаходиться в розробці вже 2 роки. Створенням гри займаються дві студії – City Interactive, яка працювала над Sniper Ghost Warrior 2, та Deck 13. Та більше над нею працюють німці з Deck 13, 30 осіб, що не може не радувати, ви розумієте, з боку City Interactive всього 10 людей. Цільові платформи Lord of the Fallen, персональні комп'ютери, а також консолі наступного покоління. Томаш стверджує, що хардкорщикам буде на що подивитись. Він заявляє, що це буде складна екшен RPG. Для порівняння він згадав Dark Souls. Дерево навичок у грі Томаш порівнює з Borderlands, так як тут будуть схожі скіли, класи та інше. Однак розробник зізнався, що Lords of the Fallen навряд чи буде перевершувати по складності Dark Souls. Зрозуміти її механіку буде легко. Згадуючи про нові консолі, Гоп додав, що ніколи й подумати не міг про те, щоб зробити гру з теселяцією на поточному поколінні консолей. А ось на наступних консолях це буде стандартом. Ви зможете побачити більше деталей на екрані, тому що пам'яті тепер вистачить, та сама вона буде й досить швидкою. Та поки ні точної, ні приблизної дати виходу гри немає. Ви ніколи не чули про Planetary Annihilation? Не біда, адже не так багато людей цікавляться проектами, далекими від ААА класу. А дарма, бо ще 12 вересня минулого року з успіхом закінчилась кікстартер-кампанія проекту, яка зібрала більше 2 мільйонів баксів. А один з найвідоміших самостійних розробників сучасності Маркус Персон особисто зробив свій вклад, прокоментувавши, що ще ніколи не був так вражений і ледь встигає кидати своїми грошима у розробників. Що ж такого особливого у грі, про яку ви ніколи не чули? Знайомство з нею варто розпочати з того, що студія-розробник, себто Aber Entertainment, може бути відома вам хіба як автор Monday Night Combat та Super Monday Night Combat. Однак в даному випадку важливі не проекти студії, а її колектив, який складається з видатних ветеранів ігрової індустрії, які були залучені до розробки таких проектів, як The Elder Scrolls Morrowind, Demigod, Command and Conquer Generals, Supreme Commander та багато інших, без перебільшення, класичних ігор. Гра являє собою real-time strategy, але в корені відрізняється від усіх наразі існуючих проектів, бо переносить битву з клаптиків землі на масштаби галактики. Розробники відкрито вказують на те, що гра є ідейним послідовником Total Annihilation.
Першої 3D-стратегії, яку навіть в умовах сучасності можна вважати еталоном, проте з можливістю вивести свою імперію за рамки земної кульки і за допомогою ресурсів сонячної системи перемогти у міжгалактичній війні. Тож основною фішкою гри має стати можливість проводити битви як у рамках однієї планети, так і без рамок взагалі. Лише ви, ваші суперники і увесь всесвіт навколо. Головне завдання студії – створити не найскладнішу в світі гру, а дозволити гравцеві керувати величезним галактичним флотом без зайвих зусиль, зосереджуючись на векторі розвитку, а не на керуванні та ресурсах. Студія старається створити максимально простий інтерфейс керування величезним флотом та ресурсами. За графічну складову проекту відповідають люди, які проробляли аналогічну роботу для Total Annihilation та Supreme Commander. А смислове навантаження ігрового процесу розробники планують повністю перенести на сторону власних серверів, щоб звільнити ваші комп'ютери від зайвих думок, а ігровий процес від класичних затримок синхронної мережевої моделі більшості сучасних RTS. Якщо ви врешті зацікавились проектом, то в травні розпочнеться альфа-тест для бекерів, а нам, простим смертним, залишається чекати та сподіватись, що в все вийде і ми дійсно отримаємо гру у тому вигляді, в якому обіцяли нам досвідчені розробники. Тримаємо пальці, якщо ви також не можете дочекатись релізу, щоб стати командором галактичного флоту і запустити астероїд в якусь планету. Видавництво 2K опублікувало live-action trailer оновленого шутеру XCOM. Проект отримало назву The Bureau XCOM Declassified. Реліз намічений на серпень 2013 року. Гра присвячена діяльності секретної урядової організації The Bureau, що досліджує інопланетну активність. Події розгортаються в 1962 році, в розпал холодної війни. Нам відводиться роль бюро розвідника Вільяма Картера, який протистоїть вторгненню інопланетян у США. Тобто ми отримаємо повноцінну передісторію серії XCOM. Раніше гра мала стати шутером від першої особи та називатися просто XCOM. Однак з часом проект перетворився на тактичний шутер від третьої особи. Бюро розсекречені XCOM, як і раніше, розробляється силами 2K Марінкою сусіднього під'їзду. Прямо зараз можна оформити передзамовлення на гру, отримавши бублик у вигляді додаткової місії у грі. До офіційного анонсу нового Xbox залишається менше місяця. Гучна прем'єра запланована на 21 травня. Авторитетний портал Polygon опублікував нову порцію цікавої інформації. Xbox 720 або Durango порадує користувачів можливістю захоплення ігрового відео і його подальшої трансляції з використанням популярних соціальних мереж на кшталт Facebook та Ustream.
Microsoft також працює над системою обміну відеофайлами. Згадаємо недавнє придбання мережевого сервісу Pando. В налаштуваннях ви зможете вибрати, щоб система автоматично захоплювала на відео конкретні ігрові моменти, скажімо, хедшот, ачівку, виявлення секрету і так далі. Коли говорити про постійне підключення до інтернету, то Microsoft пропонує гравцям три опції. Перше – взагалі не запитувати підключення до мережі. Друге – запитувати підключення до мережі тільки при запуску гри. І третє – запитувати постійне підключення до мережі, без якого гра працювати не зможе. Якою опцією користуватися у випадку з тією чи іншою грою – це рішення самих видавців. Деякі неігрові додатки теж будуть запитувати підключення до мережі. Є чимало сервісів, які працювати без інтернету просто не можуть. Тепер розробники зможуть додавати у гру нові ачівки без необхідності випускати окремі DLC. Ачівки нового покоління будуть прив'язуватись і до цікавих подій, в яких братимуть участь ігрові ком'юніті. Microsoft також планує запустити так звані крос-ачівменти, прив'язані не до однієї гри, а до кількох ігор одного і того ж видавця відразу. Більше цього, творці приставки розглядають ідею кросплатформних ачівментів. І останнє, обмеженість на кількість гравців зникне. Додавати їх тепер буде простіше простого. Люди зможуть просто слідувати один за одним на зразок того, як це відбувається у Твіттері, щоб стежити за діяльністю відомих людей. На цьому наш 34-й випуск добігає завершення. Якщо вам не терпиться продовжити перегляд, клацайте на лінки в кінці відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте заходити на наш сайт. З вами був старий HubaBuba. Зустрінемось!
Get your AR online.
2K. Видавництво 2K опублікувало live-action trailer оновленого шутеру XCOM.
Stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.